Вітаю в нашому сьогоднішньому відео. І так, сьогодні я вам розповім, як же ми можемо працювати з елементами з JavaScript, з елементами, які є в HTML. Ну що ж, полетіли. І так, перше нам потрібно зробити, це зробити index.html файлик. І так, давайте ми тут зробимо відразу розмітку. Я використовую live server для того, щоб у нас відразу був сервер. Ось і створимо ми з вами script.js файлик. І так, тут ми його під'єднаємо, script, src, script.js, ось у нас все є. І так, перезавантажуємо. Вуаля, все поки працює. Давайте ми нажмемо перевірити, давайте ми нажмемо консоль. Так, поки у нас все добре, ніяких проблем нема. Це, чесно кажучи, чудово. І так, давайте ми зробимо <clears throat> найелементарніше. Ми зробимо з вами тег P, в якому буде текст. Я пишу текст рибу. Ось це текст, який просто пишеться як шаблон для нашого сайту, щоб ми могли мати взагалі хоч якийсь текст, як приклад на нашому сайті. Ось, потім ми з вами пишемо кнопку, наприклад, клік. Тут у нас буде. Чому б ні? Тепер питання. Як спрацювати з цим елементом? Наприклад, як ми можемо взяти текст, як ми можемо його замінити, як ми можемо працювати з нажаттям, як ми можемо працювати з стилем. Ось, наприклад, навіть такі базові питання. І так, для того, щоб з цим всім працювати, нам перше, що потрібно, це JavaScript. І друге, що нам потрібно, це створені елементи. І так, для того, щоб взяти елемент, нам потрібно звернутися до так званого об'єкту під назвою документ. Це об'єкт, який всередині себе має всі HTML елементи. Крапка. Друге, <clears throat> якщо ви хочете взяти якийсь елемент, для цього вам потрібно його взяти, але англійською. Взяти елемент — це буде по-англійськи get, і далі у вас є варіанти. Element by class name, by name, by tag name, by tag name NS. Також, крім цього, є варіанти query selector, це більш новітній варіант. Ось я думаю, що я про нього трошки пізніше запишу відео. Ось, хочете дізнайтесь про нього, це просто набагато упрощений варіант того, як ми можемо брати елементи. Ось, ми хочемо зараз взяти елементи як мінімум так, максимально просто і зрозуміло. Це за допомогою так званого ID. Для цього треба написати get element, і за допомогою ID, по-англійськи це буде by ID. Ви пишете круглі скобочки і в кавичках ви пишете назву елементу, але саме навіть не назву елементу, а назву ID. Ось, наприклад, у нас є тег P, ми йому пишемо ID, нехай буде текст для кнопки ID button.
І тепер давайте ми їх візьмемо в нашому JavaScript. Якщо ми хочемо взяти наш тег P, пишемо в кавичках текст. І тепер все, ми його взяли. Ми можемо це перевірити. Яким чином? Написавши console log, круглі скобочки, document getElementById. Дивимося, ось цей елемент. Ми його взяли і ми його вивели. Тепер давайте ми зробимо наступне, так буде найпростіше. Ми створимо зміну let, наприклад, текст дорівнює і це елемент. Ми створимо зміну let button, яка буде дорівнювати, увага, нагадую, документ. І всередині цього документу є функція під назвою getElementById. І в кавичках ви пишете button. Тобто ми беремо кнопку з вами. Тепер питання наступне. Як ми можемо взяти текст, який написаний всередині них? Насправді досить просто. Ви пишете console.log, ну, для того, щоб ми могли взагалі перевірити, що ми беремо цей текст. І після того, як ви взяли елемент, ми його переставили знову ж таки в зміну. Ви пишете текст, крапочка. Увага! Беремо текст за допомогою методу text content. Вуаля, ось наш результат. Якщо ви хочете, давайте навіть так, ми спробуємо сюди написати console log button, щоб ви перевірили, що воно так само буде навіть з кнопкою працювати. Бачите, клік. Якщо ви хочете змінити стилі, для цього ми пишемо text, крапочка, style, крапочка. І далі вибираємо CSS властивість. Наприклад, color. Дорівнює в кавичках, нехай буде red. А нашу кнопку поміняємо back style. Знову ж таки, ми кажемо style для того, щоб працювати зі стилями. Тобто ми беремо нашу кнопку, пишемо крапка style для того, щоб працювати з стилями, і потім пишемо крапку, і що ми будемо робити? Ми колір вже поміняли, давайте поміняємо задній фон. Для того, щоб поміняти задній фон, ми пишемо той же самий CSS, ту ж саму CSS властивість, але увага! Замість того, щоб написати тире color, ми забираємо тире і color C робимо з великої літери. Дорівнює, нехай буде yellow. Перевіряємо. Вуаля, текст став червоним і кнопка стала жовтого кольору. І тепер давайте ми зрозуміємо, а як же ми можемо зробити так, щоб при нажатті на кнопку на щось сталося. Наприклад, змінився колір і так далі. <clears throat> Наприклад, давайте, коли ми будемо нажимати на кнопку, у нас буде змінюватися кнопку, а коли ми будемо, увага, нажимати на текст, у нас буде змінюватися значення для тексту. Для цього ми так само беремо кнопку. І увага, пишемо крапку, тобто ми беремо якусь ще властивість під назвою onClick. Подій таких є досить багато. On Animation Start, On Hover, On Drag Leave, On Focus. Їх досить багато. Це події, які можуть відбуватися з якимось елементом. В нашому випадку буде достатньо нажаття. Це подія on і нажаття по-англійськи це буде click. Дорівнює якійсь функції. Дорівнює function, круглі скобочки, фігурні скобочки. Function з англійської це функція або, іншими словами, це якась дія. Дія, яка буде відбуватися. І як в CSS ви пишете фігурні скобочки, і в цих фігурних скобочках і буде наша дія. Наприклад, ми хочемо змінити колір. Ось цього ми пишемо button style background color. А тепер давайте ми те ж саме зробимо для тексту. Так само, on-click. Всюди є одні й ті ж самі дії. Це не важливо, це у вас буде кнопка, текст, картинка. Всюди ви можете зробити подію клік. І тепер вставляємо сюди. Давайте ми подивимося. Як тільки нажму текст, він стане червоним. Як тільки нажму на кнопку, вона стане жовта. Вуаля, ось так воно працює. А тепер остання річ. Коли ви бачите, що у вас є один і той самий елемент, ось ви нажимаєте на кнопку і ви хочете змінити саме цю кнопку. Ви берете цей текст і ви хочете змінити саме його, цей. Цей по-англійськи це буде this. І замість того, щоб повторювати, що ви хочете взяти, кнопку, текст і так далі, ви просто можете написати слово this. Це буде означати той же самий елемент, від якого у мене йде дія. Тут, якщо у мене дія на кнопку, я беру цю кнопку і змінюю її такі-такі то стилі. Перевіряємо. Працює. Вуаля. Я радий був вас сьогодні бачити. І так, нехай корисна інформація з вами буде побільше і почастіше. Ну, я вас буду чекати в наступних відео. Всього вам найкращого.